Їжа, напевно, одне з наших найбільших задоволень. Навколо неї крутяться цілі пласти культури і традицій. Кожна країна зацікавлена у своєму позитивному іміджі і майже відразу звертає увагу на кухню і намагається її експортувати. Тих, кому це вдалося найкраще, можна навіть не перераховувати. Згадайте, коли ви востаннє замовляли суші. А що саме знаєте про Японію лише завдяки цій страві? Шанувальники південнокорейських фільмів чудово знають, що таке кімчі і чому ця страва там є у кожному холодильнику. Або ж погляньте, скільки ресторанів азійської кухні відкривається в Україні. Кожен такий заклад можна сміливо назвати таким собі посольством, бо ми не просто там їмо, а й отримуємо певні культурні посили. Наприклад, вивчаємо історію страви, а отже, історію країни. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працюють інструменти м'якої сили, як Росія роками використовує їх проти України, та як нам зменшити цей вплив і взяти собі на озброєння. На той час у світі нараховувалося близько 5,5 тисяч тайських ресторанів. Чиновники планували збільшити їхню кількість до 8 тисяч. Для чого, запитаєте ви? Таємний план був такий. Ви їсте том-ям, вам смачно, ви починаєте закохуватись у Таїланд, як результат хочете відвідати країну, а туристи потрібні усім. Є ще і більш стратегічна мета. Ресторани мали непомітно і м'яко поглиблювати міжнародні зв'язки Таїланду. Часто саме вони були чи не єдиним контактом багатьох мешканців США з іноземними культурами. Про це говорили американські дипломати у статті The Economist. Тож тайські урядовці взялися просувати позитивний імідж країни. Вони полегшили імпорт своїх продуктів, вигадали пільгові кредити та сприяли з пошуком висококласних кухарів. Згодом термін гастродипломатія занесли до електронного словника World Wide Words із значенням створення позитивної репутації держави через просування національної кухні. В Україні також є багато тайських ресторанів. Один з найвідоміших – «Тайський привіт», а його власник Міша Кацурін. Він робить популярний гастроблог разом з Антоном Птушкіним. Вони розповідають про їжу різних регіонів нашої країни. Наприклад, один із випусків був присвячений Полтавщині. Там Кацурін вперше спробував місцеві галушки і зізнався, що вони йому нагадують азійські бао.
Це парова булочка, дуже схожа на в'єтнамське баньбао чи китайське бао-цзи, але з начинкою не всередині, а зовні. До речі, цікаво, що я українець, але я раніше в своєму житті спробував баньбао та бао-цзи, ніж полтавські галушки.
Це дуже показово. Український ресторатор більше розуміється на іноземній кухні, ніж на своїй. З одного боку, це мінус, але з іншого, зараз він популяризує українське і розповідає про національну кухню, зокрема тієї аудиторії, яка, можливо, раніше так само небагато знала про неї.
Також в контексті гастродипломатії варто згадати про Китай. Темою їжі він почав опікуватися з кінця нульових. Одним з найефективніших способів просування стала популяризація національного дня китайської їжі Take Out, тобто їжа з собою. Його проводять у Сполучених Штатах з великим інформаційним супроводом. Дійство приходить знімати купа блогерів, тому свято отримує величезну впізнаваність. У самому лише Нью-Йорку працює близько 6 тисяч китайських ресторанів. Так качка по-пекінськи або тофу дещо пом'якшують перестороги мешканців щодо китайської загрози. Україна поки що тільки починає шлях популяризації своєї їжі. Проте у нас вже є певні зрушення. Наприклад, у січні цього року українці долучилися до допомоги людям, які постраждали внаслідок масштабних лісових пожеж у Лос-Анджелесі. Вони готували американців українськими стравами, серед яких був борщ, кримсько-татарські чебуреки та вареники. Фото з центру допомоги зібрали у соціальних мережах сотні позитивних коментарів. Користувачі з різних країн світу дякували українцям і писали, які вони круті. Ось вам і кулінарна дипломатія. Разом з тим варто констатувати і кілька проблем. До повномасштабного вторгнення багато українців не надто цікавилися своєю культурою і кухнею. Популяризатором номер один був Євген Клопотенко. Він заробив собі неоднозначний імідж. З одного боку, як шоумен, вмів цікаво розповісти про забуті страви, з іншого нерідко потрапляв у різні скандали. Серйозні дослідники зазвичай не дуже люблять популяризаторів, бо, мовляв, вони усе спрощують. Проте без них ніяк, бо хто б тоді змусив ЮНЕСКО внести борщ до нематеріальної спадщини? Після початку великого вторгнення розповідей про українську їжу стало значно більше. Разом із викликами традиційно з'явилися нові можливості. Наприклад, вимушені українські переселенці почали влаштовувати різні акції з приготуванням національних страв. Тоді стало зрозуміло, що у цьому процесі бракує промоційної складової. Усе повинно бути привабливим. Наша їжа має викликати інтерес і бажання спробувати її ще раз. Тому потрібен певний алгоритм, як варто влаштовувати такі заходи. Своїми порадами щодо цього ділиться дослідниця гастрокультури та ведуча радіокультура Олена Брайченко.
Кожного разу, коли ви готуєте таку страву, подумайте про те, що вона презентує не лише вас конкретно, як Олю, Оксану, там, Світлану чи будь-вас персонально, що вона певним чином презентує країну. І це класний інструмент, що ви через цю страву можете розповісти про країну, ви можете розповісти про регіон, звідки ви походите, ви можете розповісти про нашу географію, ви можете розповісти про те, наскільки там ця наша країна велика, а ви можете розповісти про що завгодно насправді. Але Треба враховувати один момент, що ви маєте розуміти про той культурний гастрономічний контекст країни, в якій ви знаходитесь. Ви розумієте контекст. І ви маєте не те, щоб адаптувати, а подбати про те, щоб гіпотетично ця страва сподобалася, а не заклала в інших людей. Да, я один раз куштував там українську страву, мені не сподобалося, більше дякую, не треба. Так, тобто ви маєте про це подбати. Другий момент – це те, що все-таки найкраще обирати ті страви, які якимось чином презентують країну. Звісно, завжди безпрограшний варіант – це борщ. І, слава Богу, в нього є оці різні шляхи його приготування. Він може бути вегетаріанський, він може бути з м'ясом, він може бути з рибою, він може бути, насправді, будь-яким. Дуже класно працює випічка. Пиріжки, там вареники, навіть ліниві вареники, все, що пов'язано з тістом. Ну, от особливо, якщо ми говоримо про європейські країни, тісто – дуже улюблений смак там для багатьох. Ось. І для себе я знайшла такий ще один варіант класний, коли працюють певні аналогії. Тобто ви кажете, от дивіться, у вас там є така страва, і в нас є щось схоже.
Щось схоже.
Або, до прикладу, моя знайома Алла, яка живе в Англії, вони робили влітку фестиваль, де готували вареники, але вони використовували виключно місцеві ягоди, там, ті, які там поширені в цьому регіоні. І коли ви робите оці такі крос-перетин, це теж дуже класно працює, бо в цьому є частина поваги до тої культури, де ви знаходитеся, і частина усвідомлення там своєї культури.
Іноді війна здається далекою, а потім вона приходить у стрічку, у новини, у дім. Щоб вона не прийшла до вас, допоможіть тим, хто її стримує. Задонатьте прямо зараз. Малий донат теж донат, а життя лише одне.
На зв'язку знову Сталева Сотка. Ви нам вже допомагали зі збором на майстерню. Ми дуже багато закупили обладнання, інструменти для майстрів. Зараз нас розширюють до роти. Ми будемо набирати нових людей, розширювати майстерню. У нас будуть нові екіпажі пілотів, як FPV, так і бомберів, розвідка. І для всього цього нам знов треба багато обладнання. Потрібні антени, окуляри, пульти керування для FPV-дронів. Підрозділ вже виконує завдання на торецькому напрямку і знищує ворога. У нас є ось такий дрон, він дуже хоче в цивільне життя. На цьому дроні є наші підписи. Кожен донат від 500 гривень буде приймати участь у його розіграші. І ми сподіваємося, що він принесе користь не тільки на фронті, але й якійсь сім'ї у цивільному житті.
На жаль, на різних заходах наша кухня часто мала не надто презентабельний вигляд. Нині ж це почало змінюватися. Про один із таких випадків розповідає шеф-кухар Юрій Ковриженко. В одному з інтерв'ю він поділився історією про те, як проводив вечір української кухні в посольстві в Парижі. Сам захід мав колосальний успіх, а французи не могли повірити, що Україна має таку смакову палітру.
Звісно, це мало позитивний вплив на імідж нашої країни як самобутньої держави з власною ідентичністю. У 2021 році вийшла книга про українську культурну дипломатію «Україна, їжа та історія». Її випустили Український інститут та проєкт «Їжа культура». Книгу презентували спочатку в Україні, а потім за кордоном. Це був цілий прийом страви, на якому могли здивувати навіть відомих естетів і знавців.
Одному потрібним є історія. Але історія робиться тут, а тепер. Без праці, без документації, без активного заангажування.
Наші культурні традиції настільки багаті, що ми точно маємо з чого обрати, чим саме презентувати країну. Приміром, вареники. На основі тіста з начинкою існує безліч страв по всьому світу. Проте лише наші вареники з вишнями є десертом. Ось вам і родзинка. А от сало може і не стати складовою гастродипломатії, принаймні у найближчий час. З використанням цього продукту для позиціонування української кухні за кордоном не все так просто. Це пояснює дослідниця гастрокультури та ведуча радіокультура Олена Брайченко.
Казати того, що, ви знаєте, в нас найкраще сало, мало. Або будь-який інший продукт. Ми повинні, окрім культури і окрім історії, доводити його якість. А тепер, як людина, яка я люблю сало, можу його гарно вибрати, можу сказати про те, що в нас дуже мало якісного сала. Тому що якість цього продукту залежить прямо від того, що їсть тварина. Сало свині, яка вирощена на сумішах, там, преміксах і інших, якими годують свиней, не буде таким класним, як сало свині, наприклад, яка вирощується на зерні, їсть багато навесні трави, гички, буряка, гарбузів, сироватки, макухи. І ми ніби долаємо там певні комплекси меншовартості, починаємо цікавитись історією, там, регіональними особливостями, але ми ще не прийшли в цей момент розуміння, усвідомлення оцих критеріїв, так, які будуть визначати якість того чи іншого продукту.
Десятки років Радянського Союзу зробили зі страв різних народів утилітарну їдальню, де все роблять швидко, просто і максимально невишукано. Тому разом із позиціонуванням нашої кухні за кордоном ми паралельно вивчаємо її самі. Багато чого намагалися стерти з нашої пам'яті. Тож зараз ми працюємо над процесом відновлення, і масова культура відіграє у цьому процесі значну роль. Наприклад, зовсім нещодавно вийшов фільм «Смак свободи». Це проста романтична комедія про дівчину, яка хоче готувати високу українську кухню, а їй у цьому допомагає Ольга Франко, перекладачка та авторка популярної книги рецептів 1920-х років.
Чи вийде здивувати і потішити шефа вашими рецептами? Подивимось, пані Ольго.
Ніхто не вірить, що українська локальна кухня може бути високою і витонченою. Але в нас є власний голос і смак. І я доведу це.
Фактично, про її рецепти в Україні масово згадують лише зараз, хоча там є дуже багато цікавого. Кухня, як і будь-що інше, повинна мати чітке та яскраве позиціонування, аби її ні з чим не плутали. І ця справа не одного року і не одного мільйона. Так, ми вже в багатьох наших випусках говорили про м'яку силу і кулінарну дипломатію. Це довго і дорого, але, безумовно, це дешевше, ніж зброя та ведення війни. Саме тому так багато країн обирають інвестувати саме у це, аби потім не довелося ще довше пояснювати, хто ти, чим цікавий і чому тобі мають допомагати. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися та слухали. До зустрічі наступного разу. Нараторка проєкту Оксана Мороз, матеріал підготувала психологиня і журналістка Лариса Волошина та артоглядачка Лена Чиченіна.